Добрий день! Зір має значення для якості життя кожної людини. Він дає нам більшу частину уявлення про навколишній світ, але підвищені зорові навантаження, гіподинамія, стреси та різні інші шкідливі фактори негативно впливають на його якість. Тому необхідно регулярно перевіряти зір і при виникненні проблем своєчасно усувати їх. Сьогодні у програмі «Люди в білому» все про зір розповість лікар-офтальмолог Вараської багатопрофільної лікарні Галина Вороніна. Добрий день, Галина Миколаївна.
Добрий день.
Гострота зору – один із визначальних факторів, що впливає на якість життя людини, її самопочуття, працездатність та соціальні зв'язки. Тож, що таке зір?
Наше око схоже на фотоапарат. В фотоапараті світло проходить через об'єктив і фокусується на фотоплівці. В оці роль об'єктиву виконує кришталик, а роль фотоплівки виконує сітківка. Якщо всі структури ока працюють згладжено в своєму ритмі, то ми маємо чітку картинку. Якщо є якісь збої в роботі хоч одної системи з ока, у нас виникають захворювання.
Ви досвідчений офтальмолог. Розкажіть, будь ласка, з якими проблемами до вас звертаються хворі?
Найчастіше порушення роботи людей після 40 років ми відмічаємо порушення роботи кришталика, порушення роботи внутріочного тиску і також патології сітківки. Також є захворювання, які ми можемо відкоригувати окулярами, і це не є патологія, це просто вікові зміни.
Які хвороби сьогодні найрозповсюдженіші?
При різних вікових категоріях виникають різні хвороби. Найчастіше після 40 років ми спостерігаємо помутніння кришталика, підвищення внутріочного тиску, на що особливо треба звернути увагу в наш час. Просто вчасно виявлений очний тиск підвищений дуже гарно лікується. Можна попередити хворобу, таку як глаукома. Кришталики на сьогоднішній день прекрасно оперуються і досить досвідченими хірургами. Хвороби сітківки також треба вчасно виявити і вчасно почати лікування. Ми ці хвороби не виліковуємо повністю, але ми забезпечуємо довготривале збереження зору і до кінця життя людини.
Які з цих хвороб ми можемо попередити чи уникнути?
На даний момент ми не можемо їх попередити зовсім, але уникнути ми можемо частину з цих хвороб. Якщо проходити медогляди, де вчасно виявити хворобу і почати вчасно її лікувати, тоді мінімальне навантаження йде на око і довгий час зберігається висока гострота зору, де людина є працездатна і може себе обслуговувати.
Очі – це малозахисний орган. Як вберегтись від травм і як діяти у разі ураження ока термічного, фізичного чи механічного?
Очі дуже складний механізм, але наша природа розробила так, що вони самі себе захищають своїми ж повіками. Треба частіше моргати оком. Тоді воно більше зволожується, менше потрапляє туди пилі і різних сторонніх предметів. Якщо вже так сталося, що щось в око потрапило, то треба негайно йти до лікаря. Не можна самим нічого з ока виймати, бо можна зробити більше шкоди. Того є кваліфіковані працівники, які знають, як це зробити правильно. Якщо це є якийсь опік, треба негайно промити око великою кількістю рідини, не шкодуючи навіть себе. От. І тоді йти за порадою знову ж до лікаря.
Зазвичай до лікаря вже йдуть в останню чергу, в першу чергу біжать в аптеку. Це правильний варіант чи ні?
Можливо, так і можна, якщо комусь важко потрапити до лікаря. Може, це якийсь і є один із варіантів, але з оком краще не бавитися, бо можна наробити більшої шкоди собі, чим ви йому принесете користі.
Вікові зміни зору, що це, які вони бувають і яким чином їх коригують та лікують?
Зміни ока починаються, коли організм переналаштовується. Такі зміни починаються фізіологічні 40 років. Це означає фізіологічні зміни старіння організму. Ідуть і відповідні і гормональні зміни в організмі. Того із найпершого, що ми помічаємо в своєму організмі, це зниження зору для читання, коли нам хочеться вдягнути окуляри. Не треба цього боятися, бо організм цього нас вимагає, і очі також. Але за цими хворобами можуть критися більш серйозніші проблеми з очима. Того, якщо ви бачите, що ваші очі потребують уже чогось другого, не сидіть вдома, краще прийти і проконсультуватися. Навіть ті окуляри краще підібрати у фахівця, де вам їх підберуть більш коректно. До вікових змін можемо ще віднести також помутніння кришталика, яке розвивається з віком. Більшість таких людей ми спостерігаємо після 60 років. Але так як зараз захворювання молодіє, то ми можемо їх спостерігати із 40 років. Помутніння кришталика, ми не боїмося це захворювання, тому що воно йде із зворотнім розвитком. Що це означає? На сьогоднішній день воно прекрасно оперується, і людина далі стає працездатною з високою гостротою зору.
Знаю, що в нашій лікарні проводять операції хворим на катаракту. Розкажіть про особливості цього втручання, чи безпечна процедура і чи існують протипокази.
Катаракта – це є помутніння кришталика. Вона є різних ступенів, але ми краще зупинимося на тому, яку можна надати допомогу при цьому захворюванні.
Коли зір людини падає і людині вже некомфортно працювати в такому режимі, як у неї є, працюють очі, тоді проводиться оперативне лікування. На сьогоднішній день дуже гарно розвинуті наші технології, де прекрасно оперується дане захворювання. Підбирається спеціально штучний кришталик, підбирається під будову людського ока. І він заміняється, забирається цей мутний кришталик і на його місце ставиться прозора нова лінзочка. Це дуже гарна технологія. Ці лінзочки є м'ягесенькі. І операція проходить на високому, досить технологічному рівні. Проводять її хірурги катарактального профілю. І на сьогоднішній день у нас в лікарні є така можливість прооперувати катаракту. До нас приїжджає лікар з Дніпра Максименко Олег Миколайович, де оперується дуже швидко, на протязі 70 хвилин, оперується око під місцевою анестезією, де зразу після операції людина може бачити світ по-новому. І це дуже гарний є результат цих операцій. Ми дуже раді, що в нашій лікарні ми маємо таку можливість. Хворі кладуться в хірургічне відділення, вони лежать до доби. Після операції людина ще знаходиться до місяця під наглядом лікаря-офтальмолога.
А чи будуть ці операції на постійній основі?
Ми би хотіли і були би раді дуже цьому, якби були, поки є. Зараз готуємо людей на 17 число на оперативне втручання. І чекаємо з нетерпінням хірурга.
А яким чином потрапити на операцію?
Щоб потрапити на операцію, треба прийти, записатися до окуліста на прийом. Ми оглядаємо людину, розраховуємо всі дані, обстежуємо, підготовлюємо до оперативного втручання, формуємо списки і працюємо. На базі нашої лікарні є досить сучасне медичне офтальмологічне обладнання, з яким нам дуже приємно працювати. Ми маємо змогу обстежувати людей безконтактними методами. І цих людей, які потребують оперативного лікування, ми їх обстежуємо всебічно, здаємо відповідні аналізи, підготовлюємо людину до оперативного втручання і потім спостерігаємо людину до місяця після оперативного втручання. Лікарі-офтальмологи багатопрофільної лікарні також задіяні у всьому цьому складному механізмі допомоги людям.
Відвідування офтальмолога варто не лише у разі виникнення проблем із зором. Багато небезпечних захворювань, які провокують серйозні порушення аж до сліпоти, на ранніх етапах розвитку можуть протікати безсимптомно. Тому кожному, хто дбає про своє здоров'я, потрібно проходити профілактичні медичні огляди. Ваші рекомендації щодо планових перевірок зору.
Якось так сталося в нашій країні, що планові медичні огляди стали помаленьку відміняти, хоча це неправильно. Багато хвороб є скритих, які ми виявляємо дійсно на медичних оглядах. І бажано було б, якби люди приходили самі для себе Огляд офтальмолога. Під час медичних оглядів ми виявляємо такі хвороби досить серйозні, як глаукома, катаракта, дистрофії сітківки різного плану. І вчасно надане лікування зберігає досить довго зір людини. Планові огляди краще проходити раз на півроку. При глаукомі ми людей оглядаємо кожних 3 місяці.
Глаукома, як вона лікується?
Глаукома – це одне із серйозних захворювань, із найпоширеніших, які приводить до необоротньої сліпоти зору. При глаукомі підвищується очний тиск. І на перших стадіях ми його можемо виявити, тільки помірявши очний тиск. Але є ще глаукома з низьким тиском. І тому, якщо є якісь прояви, скажімо, у людини, людина вже відчуває щось неладне в своєму організмі, краще звернутися до фахівця. Вчасно виявлена глаукома на перших стадіях досить добре лікується і зберігається високий зір людини. Якщо глаукома є запущена, тоді важче відновити зір людини, бо при глаукомі у нас вражається зоровий нерв, сама структура зорового нерву, і волокна відновити практично неможливо. Глаукома займає друге місце в світі серед хвороб невилікованої сліпоти. В нашому місті можна виміряти очний тиск як і закапанням крапель в очі, так і безконтактним методом. Безконтактним методом ми вимірюємо очні тиски і в лікарні, багатопрофільній нашій лікарні в очному кабінеті номер 304, так і на здоровпункті РаЕС. Буває дуже часто, що людина хоче записатися на операцію, от вона вирішила, що в неї щось недобре. Але при огляді людини ми не всіх людей можемо відібрати на оперативне втручання, тому що за одною хворобою може критися зовсім інша хвороба.
Сьогодні телефони та гаджети – невід'ємна складова нашого життя. Як при цьому вберегти зір?
В період інноваційних технологій, які на сьогоднішній час є невід'ємною складовою нашого життя, ми дійсно будемо працювати всіма цими новими інтернетами, гаджетами, мобільними телефонами, комп'ютерами. Але тоді треба для себе взяти одне з основних правил – кожних 15 хвилин робити собі перерву, вибирати точку найдальшого бачення, робити рухи очей в різні сторони, дати очам трошки розслабити їхні м'язи, напругу, більш частіше кліпати, щоб їх зволожувати. Так, якщо людина відмічає, що не часто моргає або зупиняється на якийсь період її повіки, то краще користуватися захисними краплями. На сьогоднішній день у нас є досить гарний великий арсенал таких крапель.
при користуванні з комп'ютерами.
Зрозуміло, які поради від вас допоможуть зберегти очі здоровими?
Більше гуляти на свіжому повітрі, їсти фрукти, лишній раз не нервуватися, хоча психологічна ситуація в країні досить така важка, але знаходити якісь моменти релаксу, розслаблятися, вести здоровий спосіб життя і відвідувати лікаря.
Дякую вам, Галина Миколаївно, за цікаву розмову. До зустрічі!
До зустрічі!
Бережіть свої очі та пам'ятайте, раннє виявлення захворювання, своєчасне лікування та чітке дотримання рекомендацій лікаря – основні складові успіху в боротьбі із захворюваннями очей та запорука збереження зору. Це була програма «Люди в білому». Дякую за увагу. До нових зустрічей!